Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Господи, благослови, Господи, допоможи. Послав мені Господь з небес трьох ангелів, трьох архангелів, трьох вірних охоронців. Звелів їм Господь мене берегти, від усякого лиха стерегти, біду не пускати, всяку худобу від мене, раба Божого, за тридев'ять земель проганяти. Був би я, раб Божий, закритий від землі до неба охоронним парканом від будь-якого лиха і ворога, і язика злого, від усякого супостата, від хвороби всякої, від дурі марної, від духу злого, ока лихого чорного. Зберігайте мене три ангела, три архангела, зранку до ночі, з ночі до ранку, в усі доби добові, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь.